Мені треба ліжко застелити, ми їдемо. Ось яке ліжко є. Це ліжко, бачите, так крісло розкладається. Я запропонувала біля вікна Анджелі поставити, щоб вона сиділа, сонце приймала. Кишені тут є, от газети читати, ставити, все, телефон, все ж телефон, от спеціально. Таке, два таких є. Ліжка таких. Бачите. Тут постіль, ми сказали, щоб постіль баданти поміняє. Я не хотіла, бо постіль ще чиста. Ну, зараз їдемо вже. Все, я так одягнулася тепло, що ж забагато. Angela, signora Angela, posso, permesso? Noi andiamo via.
Sì.
Andiamo via, allora un bacio, ora si do un bacio. Yeah. Профуми, знаєте, ой, ой, навіть такий слоїк величезний з того, то 1,5 літри, то єдиний слоїк, він не смердить огірками. Не переживайте. Я бульйон в ньому везла і ще раз повезу. Тому що Анджелі дуже сильно сподобався бульйон. І виходимо. Холодненько, але дуже тихо на вулиці. Вітру зовсім-зовсім немає. Чекаю, сказав, приїде сюди. <laughs> Там 5 хвилин до кінця він сюди буде назад їхати машиною, ну, не буксувати, але назад. Ви знаєте, тут є мороз. Дивіться, тут стоїть машина мого того брата. Ви тільки гляньте, що робиться. Ви бачите, що тут мороз є? Дивіться, як блистить машина. Дивіться, це мороз. Морозець, морозець, не морозь нам ніжки, ручки, теплі, теплі, морозець, морозець, не морозь нам ручки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Ви тільки гляньте. Бачите, як замерзло скло? Дивіться, як блистить тут наверху. Бачите, як блистить? Ага. Бачите, там на сміття виносять. У мене в місті того нема там, де я живу, бо Італія дуже велика. Вони тут виносять по днях. Наприклад, там папір в четвер, скло вівторок, umido. І подивіться, як воно робиться, як це недобре. Оті ящики постійно стоять, ти постійно їх маєш не забути забрати до хати. І в нас в місті теж є таке, але в нас по зонах не все одинаково. В одній частині є так, в другій так. В нас теж ще таке може, колись було, колись, вже тепер такого нема. Собі можете представити, як це незручно викидати в четвер, в середу. Що таке? Машина не їде.
Ого, що йдемо ногами. Машина не їде. Треба на місці машину завести, напевне, тому що... Ой-ой-ой. Ой, який шум. Такий шум. Хто такий шум робить в 5-й годині дня? Не розумію, що люди сплять. Машина, напевне, має нагрітися, бо трошки морозець. Як бачили, машина повністю замерзла. Ви тільки гляньте, тут вже всередині розмерзлося, а то було ось так. У мене тут нічого не видно, навіть не годен помалювати. А я яйця в машині залишила цілу ніч. Я надіюся, що яйця не замерзли. Ай-яй-яй. Я перший раз таку температуру бачу тут. -1 мені показує в машині. І ось така година. Ми вже досить пізно, а мій компаньон трохи злий. Каже, бо нам треба помалу їхати, тому що я не можу скоро їхати, тому що замерзла, <laughs> асфальт замерз. Ви собі можете представити, він ніколи зими нормальної не бачив. Ну, як бачив, він на північ їздив, в гори, там Доломіті. <laughs> Але він не бачив, як машини їздять у нас по льоді. От вже розмерзається. Тим більше в нього гуми, от і от на машині, як вони, колеса, оті 4 stagioni. Він ніколи не міняє гуми. В нього називається чотири пори року. Одні на чотири пори року ставлять, зрозуміли? І ось так. Я змерзлюшка, я знову його сведер одягнула. Шерстяний сведер. У мене є багато сведрів, тому що я змерзаю. <laughs> Шапку навіть натягнула. Вдома ми від моєї свекрухи приїхали, задовольняємося хатою, всюди добре, а в хаті найкраще. Це моя ялинка. Вона, після свят ми будемо міняти світло на неї, тому що вона здалека гарна, а зблизька не гарна. Зараз я вам покажу світло, яке ми хочемо поставити на ялинку. Оце, що є, ми хочемо розмотати, тому що вночі гарно видно, а вдень нічого не видно. Про цю ялинку я вам розкажу багато більше в наступному відео. А зараз вам покажу, як виглядає зблизька ці пластмасові дроти, які вони мені не подобаються. Бачите, вони, їх дуже, зараз вона включена, ви їх так менше бачите. А взагалі-то їх досить так сильно видно. Бачите? Ну, треба їх було би трошки, може, сховати. У нас є друге світло, і ми думаємо його поставити, друге світло. Ще раз повторюю, що зараз світло є, і ви тих проводів чорних ви не бачите так багато. А вдень я їх не люблю, тому що вдень ялинка теж, <laughs> вдень ми її не засвічуємо. Коротше, будемо міняти. Йдемо подивимося, яке світло краще поміняти. Колір треба, це дуже тяжко, дуже проблемно тут то все міняти.
Треба відгадати, дуже багато роботи, закрутити на кожну гілочку. Це дуже багато. Тут дуже багато світла є, як ви бачите. І тому вона красива, тому що світла дуже-дуже багато. Дорогесенькі мої, я тут в ванні, я вам зараз покажу, як тяжко вибрати світло на ялинку. Ми зараз будемо міняти після свят нове світло. На вулиці дощ падає, холодно так досить. Дуже гарно лежати на дивані, але на дивані ми не будемо лежати. Може, трохи пізніше, під вечір. Дивіться, яке світло є. Нам треба вибрати. У нас є ялинка, ми будемо міняти світло. Є ось таке світло. Це є мідна така, не золотиста, а мідна така, вона не підходить. Скільки коштує і як тяжко вибрати. Оця коробка від неї є. Дивіться, 22 метри довга. Між одним світлом і між другим 7 сантиметрів з половиною. І 4 метри сам оцей шнур такий, без світла. Зрозуміли ви? 4 метри без світла довгий, пізніше 22 метри. І є тут 300 внизу, бачите, 300 мікролед. Ecco qua, 300 мікролед. На ціну не дивіться, бо ми це все купили за 50% 2 роки назад. 50% ми заплатили. У нас, як тільки Різдво закінчується, у нас все світло на 50% знижки. Тепер друге в мене є, вже впало. Дивіться. Ще є ось такий каскад. Це мені більше підходить на ялинку, кольору такий сріблий. Він такий сріблий, сріблий, сріблий. Це такий, теж не дивіться, скільки коштує, бо ми це купили за 20 євро. І це дуже якісне світло, дороге, це не є китайське. Тут є 400 світла і, як бачите, ось такий каскад. Знаєте, так падає такою бородою. Вверху зв'язане і вниз падає такі гілочки, так багато-багато світла. Так воно виглядає, от приблизно, бачите, от. Так воно падає зверху, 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 зверху. Оце ми, напевне, попробуємо заложити на ялинку. І тут є 2 метри. 2 метри, як я так, ну ми зараз думаємо, як нам це все зробити. Тому що то світло, що в мене є, там дуже багато того є, мені не подобається. Дуже видно тих шнурів таких зелених. Ми, напевне, будемо міняти, будемо ставити щось таке ніжне. Оце. Оце треба буде. Зараз я засвічу, вам покажу як. Тут мені дріт не підходить, тому що дріт, як ви бачите, дріт такий мідний, напевно.
Такий колір мідь. Мідь. Це не є золотистий, бо є ще й золотисті шнурки, оті от желізні провода. А це такий є. І вдень дуже сильно видно. Мені треба, дорогенькі мої, щоб вдень, бо ялинка цілий час не засвічена. Вдень теж вона стоїть, ми на неї дивимося. Вона без іграшок в нас ялинка, іграшки я не буду ставити. Тільки світло, дуже багато світла має бути, і гарне, красиве світло. І через це будемо міняти, бо я тої пластмаси, тих проводів я не хочу. Пізніше ще вам покажу мою ялинку. Зараз засвічу ось це і подивимося, яке красивіше. Знаєте, що це світло можна міняти. Саме ніжніше ось це світло є, бо тут ще, бачите, такий це є пиндик такий, що ти можеш міняти скоріше, дуже помало. То що цирк є, такого не потрібно. Подивимося тут. Мигає. Чи стоїть на місці. Я бачу, що стоїть на місці. От хочете ви, ну, стоїть на місці. Стоїть на місці, світло може бути. На місці теж. Ой, а що ж воно? Напевне, так десь колись стоїть на місці і пізніше засвічує. Не дивіться, що це мигає. Тут дивіться, воно стоїть на місці, пізніше буде, напевне, виключатися. Отак. Пізніше ще таке є. І туди, і сюди. Таке не підходить, це не є цирк, мене разить очі, мене не потрібно. Подивимося ще. Що це за світло таке воно? Стоїть на місці. Може, зараз виключиться. Ок, виключилося. Бачите, так довго стоїть, пізніше включиться. Стоїть, на хвилинку загасне. Це мені не підходить. Цей цирк теж мені не підходить. Де тут то, що мій компаньйон вибрав? Він вибрав таке дуже спокійне. Це не підходить. Почекайте, бо я вже загубила. Ось це. А, ось це, <laughs> що я теж це як назвала. Ні, ні, це дуже таке. А, воно не одинаково мигає. Воно зараз скоріше мигає. А пізніше, ну, тут щось заскоро мигає, щось воно мені не дуже підходить. Ого, тут раз так, раз так. Ні, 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 я такого цирку не хочу. Перше, ніж поставити на ялинку, це стільки роботи закрутити, це півдня треба закручувати. А перше треба зрозуміти, яке світло. Подивимося на це. Ну, це підходить. Я мушу тут визначити, чи воно дійсно не міняє пізніше. Бо треба дуже-дуже-дуже спокійно. Вже все почалося. Чого ж воно так? Ой, щось воно мені не підходить. То, що зараз є, воно в мене дуже спокійне і мені подобається. Вже помаліше, скоріше, помаліше, скоріше, помаліше. Але що я так дуже переживаю, то ж мідне, воно ж я на ялинку не хочу чіпляти. Правильно. Воно мені не потрібно. Альора, все, виключимо, все добре є. Виключимо поки що. Ну як, тут не виключається. Виключимо тут і зараз все я тут друге включу.
Ну, подивимося, чи я зможу так це все одною рукою зробити. Я так боюся електрики, боже мій милий. Ой. Ой-ой-ой. Чого ж воно? Донна. Отак. Так, забираємо ось це, бо воно мішає, воно портить пейзаж. А тут стоїть і не рухається. Тут є одне світло. То, що мені підійде. А може, не підійде. Ой, як тяжко це все. Тут нема ніякого переключателя, бачите, кнопочки нема. Значить, це світло, каскад такий, от каскад. Ви як засвітили його. А, чекайте, щось тут ще є. А що тут таке є? Тут всередині ще є. А, почекайте, почекайте, може тут можна поміняти? Може, тут є? Нема. Тут чіпляти наверх, нема нічого тут. Тут чіпляєш за верха і пізніше, так як от конячий хвіст, як дівчата хвіст <laughs> зав'язують. Зав'язала тут хвіст і пізніше по плечах, і пізніше розпускаєш. Розпускаєш, розпускаєш, 2 метри воно таке так падає тобі такою. Бачите, ось так воно наверху причепив і 2 метри так падає, падає, падає. Ой, зараз мені зрозуміти, як тут то причепити на ялинку. На ялинку мені так от треба чіпляти. Той шнурок тоненький буде знизу, донизу. Ой, той шнурок такий без світла буде сюди. Ногті, бачите, чорні. От вам показую. Я вазонки зараз я сьогодні поливала всі вазонки, пхала пальці в пальми. Зараз буду викидати вазонки. Я перед Новим роком викидаю дуже сильно всього багато. Хламу я викидаю з хати. Я дуже получаю велике задоволення, як я викидаю з хати хлам. У вас ногті помальовані зверху, і ви не бачите, що у вас там болото є. А у мене натуральні, і в мене видно, що в мене болото є. Нормально, нічого страшного, мені заміж не треба виходити. Ой, як мені це зрозуміти, як мені це... Ну, коротше, треба зараз спокійно подумати. Оце Італія. Ви таке бачили, дівчата? Хто не бачив, яка Італія, ось така. Зимою дуже-дуже зелена. Це 4-та година після обіда. І січень на вулиці. На вулиці січень, дорогесенькі мої. І ми є в місті. Все отак зелено. Сонце в очі сильно б'є, але траву ви гарно бачите. Тут ось такий парк є і ось така лавочка є. Дуже зелено, тому що дуже багато таких соснових дерев у нас є.
Всяких зелених дерев є. Ось такі теж, вони вічно зелені оці. І через це я дуже люблю Італію іменно зимою. Дуже сильно. А на літо в мене депресія приходить. Жара, сонце, мені в очі світить, я не переношу сонця, я чутливі очі маю, у мене світлі очі. Коротше, ось така справа, така Італія є. Ви подивіться, <laughs> розляглася ось так. Вже смієшся? Отак. Тільки що плакала, кричала, а зараз сперлася цілою вагою, що я зараз з лавки впаду. Ну, я терплю, тому що вона зараз спокійна. Бачите, як ноги вивалила? <laughs> Вона думає, що вона на дивані. Джада! Ну, Джада має сьогодні червону гарну шапочку. Джада та дівчинка з автизмом, з якою я працюю. Ми ходимо гуляти після обіда. Завжди, завжди. Має ручки такі маленькі, але Джада вже має 32 роки. 32 роки. І взуття, покажи, Джада, яке ти маєш взуття. Ти 36, 35 розмір носиш. Які в тебе італійські ось такі кросовки трьох кольорів. Який розмір знизу не написано. Ну, si vede. Ну, si vede. Бачите, як Джада любить мене? Ось так, як цілує руки. Гарна дівчинка, як вона мене любить. Я знаю, що вона мене любить, я її теж дуже люблю. Я люблю її ручки, я люблю її вигляд, мені подобається, як її звати. Ім'я її подобається, Джада, красиво, усміхається, носик мені її подобається, все подобається. Я її просто люблю. Вона сідає навіть на коліна. Джада, Мадонна. Ну, лягла на мене. Ой, та Джада, ну ти ж така тяжка. Боже мій милий. На коліна і все. Ну, де ж можна сідати? Тобі 32 роки, і ти важиш дуже багато, Джада. Красенькі мої, ось так, вона на колінах сидить. І що з нею робити? Джада! Вай! Ну, я терплю завжди. Отак, бачите, що так по-крутому. Джада, 32 роки, ти крута. <laughs> Так, ножку ще собі заложить гарно, е? От що означає молодість? Що означає молодість? Правда, Джада? Обняла мене так гарно. <laughs> Гарно, гарно мене обняла. У нас тут така панорама є. Ви бачите, як вона мене обняла? Джада. Яка ти гарна дівчинка.
Молодець. Молодець. Сонце заходить, це 4:30 вже, дорогесенькі мої. 4:30. Така у нас панорама, все, змучила. Джада довго не сидить на колінах. Дай, йдемо, йдемо геть. Пішли, встаємо, йдемо геть. Йдемо, подивимося, що можна цікаве купити. Мене цікавлять грушки і мене цікавлять ківі. По гарній дешевій ціні. По 2,50, хоча б по 2 євро. Побачимо, що тут є. Ти таке велике яблуко взяла. Ківі по 1,50 я візьму. Вже мені віддає. Джада. Яблука тут, от ківі є гарні, тверденькі, великі, не тверденькі, якраз такі. Дивись, я зараз два кульки ківі наберу. Остатні дають дешевше, ківі вигідно брати. Оці мені не подобаються, я не знаю, по 2 євро. Оці от гарні великі по 3 євро. Багато всього є. Яблука по 2 євро. Коротше, мене тільки ківі інтересують. Яблука 1,50 усі. Так, дорогесенькі мої, ми вже вдома. Я хазяйничаю на всі 100%. Накупила багато ківі, 5 кілограм ківі. Дивіться, яке ківі ідеальне, ідеальне ківі. 1,50 за кілограм. Купила ось таку цибулю, Новий рік на носі. Я буду робити олів'є. Олів'є на кінець таке, як ви бачили, як було на Різдво. Оце, хто дивився відео на Різдво, де я була з моєю італійською сім'єю, фамілією, родиною. Там це олів'є подарувала одна руса. Вона сказала, одна руска подарувала, кожен рік дарує. Кожен рік дарує тій хазяйці, там, де ми були. І я не знаю, чи це була руска, чи це була українка, тому що вони, руса, вони на всіх говорять руса, руса, а це може бути навіть українка. І це дуже було ідеальне олів'є. Я олів'є не дуже люблю, але я цього разу зроблю. Тому і ми і привезли багато яєць звідтам, як ви бачили. Вже 3 яйця сьогодні я робила, жовтки гарні. Жовтки, якість яєць не залежить від жовтків, чи вони жовті, чи вони світліші, чи вони темніші. Кукурузу їла, як вона називається, курка їла кукурузу, значить жовтки жовті. Ми взяли 30 яєць. Це дуже багато по-італійськи. І так само ми взяли от, макарончик такий домашній, де є 33% яєць. Тільки яйця і мука. Більше ніякої води не додають. Це Італія. Так, зараз я буду зупу варити. Тут вже все приготувала. Буду варити з такої фасолі і додам трошки гречки. Я в Памі знайшла ось таку фасолю, щось 99 центезимів, навіть біо. І вона мені подобається. Бо в склі, знаєте, трохи тяжке. В тих жестяних, желізних вона не добра є, вона шкідлива. А в скляному деколи нема знижки, або воно тяжке, мені не хочеться. Коротше, я оце взяла і мені підходить.
Так, тепер мені треба тут виливати олію. Оцю всю олію мені треба занести в супермаркет і просто занести в супермаркет і там збирають таку олію, жарену і цю всю решту. Бачите, ми з отаких всяких банок. Ось банка така є, це вже та олія зібрана. От тут ми їли помідори, ми вилили. Там тут в мене ще закрутка є. Сьогодні ми відкрили ось такі меланзани з олією. Теж я всю олію зцідила. Меланзани на грилі. Дуже вони смачні, ось такі меланзани на грилі. Дуже вони смачні. І я їх олію зливаю. Олію в Італії не їдять. Зупу буду варити на ось такому прошутто. Такий кусок в мене великий прошутто. Я її ріжу на кубики, бо я оті всі даді, той порошок штучний, що дає запах і смак, я не вживаю, не кубики ті всякі, я не вживаю. Це хімічне, я того не вживаю. Дивіться, в мене тут багато тих апельсинів я накидала, я тут намішала горох з капустою за вікном. Тому що я пробую, на другий рік в мене буде велика зміна. Світло в мене тут буде, але я ось того штучного не буду купляти. Бачите, ось це от такий, там напереді, тут ви дуже погано бачите, бо тут не видно. У мене напереді натягнута отака штучна гілка з ялинки. І багато світла, воно гарно виглядає. Я ту штучну ялинку не буду ставити на другий рік. Компаньон, віддам компаньонові туди в його хату, де його вілла, там є до його мами. А тут буду щось купляти, щось менше, щось таке худе, бо воно, та гілка мені дуже багато в хаті місця займає, її тримати цілий рік. Пізніше я куплю ще ось такі вазонки, дивіться, який гарний вазон, отакий от новорічний зимовий вазон. Куплю таких три вазони, і воно мені дуже гарно буде. Оці бомби в Україні колись називали, ті червоні бомби пластмасові, скляні, вони не пластмасові, я їх теж не буду тримати, я все буду викидати. Смішно виглядає, але я на другий рік я буду прикрашати тільки все натуральне. Буду колір, щоб дало колір, я буду всякі апельсини, мандарини, оті от грейпфрути, як вони грейпфрути називаються, гранати оці всі. Буду ось так робити. Деяку свічку червону поставлю. Бачите, оті шишки величезні, такі у нас вони тут задурно є, падають з дерева. У нас тут дуже так багато соснових дерев. Такий вазонок ще менш більше, як вчора поливала. І воно так в мене тут стоїть. Дуже гарно світло, мені подобається такий затишок в хаті. І зараз ту олію, бо я, як ви знаєте, я перед Новим роком того всього багато викидаю. Все барахло викидаю. Зараз мій в супермаркет занесе оце, це мені треба злити. Це, от, бачите, я вже збирала, збирала. Дивіться, скільки олії зібрано є. Бачите, вся олія оця зібрана. Я зливаю, гарно закрию в 1,5-літрову бутилку. Ecco qua.
І це всякі зливки з того, як називається, зі тонну, з тонну я зливаю. Всякі закрутки такі. Цю олію ми не їмо. Вона така кисла, вона ніяка абсолютно. Бачите, всякі такі. І зараз це все треба мені викидати. Чи мені влізеться, чи не влізеться, бо ще ця... Отут теж помідори в'ялені були. Дуже смачні помідори в'ялені. І це я зливала, зливала по чуть-чуть, і в мене отак літра олії назбиралася. Всі порожні баночки я їх викидаю. На жаль, вони такі красиві, такі гарні. Подивіться, яка баночка ідеальна на півлітри, кругленька така. Така круглесенька баночка, і що з нею робити? Тут, напевно, мені ще літра не поміститься. А може поміститься літра, а може і не поміститься. Ну, коротше. Дивіться, бачите, я вже тут відкрила. Тут не проходить, тому що тут трошки, ого-го, забилося. Ну, от. Забилося. І що з ним робити тепер? І що з цим робити? Зараз я йому скоренько підіправлю. У мене така паличка є від шашлика. <laughs> В Італії. Від шашлика такого італійського. Вай, не хоче йти. Ну, коротше, ви зрозуміли той процес. Ай-яй-яй, то я наробила. Так. Bene. Ancora pochino e basta. Батареї. Ой, горячі. Один, два, три, горячі. Усім на добраніч.